Середа, 31 липня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Майже 9 десятків дронів росіяни запустили по містах України цієї ночі. Основний напрямок – Київська область. На Дніпропетровщині також працювала ППО, а в Херсоні через обстріли загинув чоловік. Є постраждалі. Детально про ситуацію в Україні та в області розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Олено, вітаю. Шахедами цієї ночі росіяни атакували Дніпропетровщину. ППО збили 6 ворожих ударних БПЛА. Неспокійно було і на Нікопольщині. Росіяни били по Нікополю, Покровській та Марганецькій громаді. Цілили дроном камікадзе та гатили з артилерії. Пошкоджено соцзаклад та автівки. Обійшлось без поранених. Загалом в ніч на 31 липня окупанти запустили по містах України 89 шахедів. Сили ППО збили усі ворожі цілі. Це одна із наймасованіших атак ударних БПЛА. Таку ж кількість шахедів ворог застосував у новорічну ніч 1 січня 2024 року, повідомили в повітряних силах. Київщина була основним напрямком атаки. Там тривога лунала 7 годин. Наразі відомо про пошкодження 13 приватних будинків. В одному з будинків внаслідок атаки виникла пожежа, яку ліквідували вогнеборці. Обійшлось без постраждалих. Одна людина загинула, троє поранені. Росіяни зранку вдарили з безпілотника по Херсону. У поранених діагностували мінно-вибухові травми та акуботравми. Лікарі надали їм необхідну допомогу на місці. І неспокійно було на Росії. Вибухи лунали на Білгородщині та в Курській області. В одному із міст навіть загорівся житловий будинок.
Господи. Кошмар какой.
Власне, сили оборони вдарили по складу зброї та військової техніці біля Курську в Росії. Про це офіційно повідомили в Генштабі. Остаточні наслідки цієї атаки ще встановлюються. Наразі це вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в Україні та області. Ситуація важка, але котла не буде. Про бойові дії на Покровському і Торецькому напрямках в ексклюзивному коментарі 11 каналу розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За тиждень ворог просунувся від прогресу до Веселого до 3 кілометрів. На Краматорському напрямку гаряче біля Часового Яру. Окупанти намагаються понад усе зайняти правий берег від каналу. Там тривають бойові дії. Активізація противника є й на Гуляйпільському напрямку. Утім, як зазначає оглядач, сили оборони тримають свої позиції.
Великий котел їм утворити не вдасться аж ніяк. Там, якщо розглядати загальну ситуацію на Покровському та Торецькому напрямку, є загрозлива ситуація між самим Нью-Йорком та Південним. Сили оборони України продовжують тримати свої позиції, і у разі небезпеки вони будуть мати можливість вийти саме через Нью-Йорк, через його східну та північну частину в напрямку Нелипівки. А так само, як і біля Південного.
Померла через годину після аварії. Лікарі не змогли врятувати 15-річну дівчину, яку збила машина у Дніпрі. Аварія сталася напередодні на вулиці Фабра. Попередньо відомо, неповнолітня раптово вибігла на дорогу в невстановленому місці. Водій іномарки не встиг зреагувати та наїхав на пішоходку. Деталі смертельної ДТП з'ясовують правоохоронці. 75 пожеж загасили вогнеборці в екосистемах Дніпропетровщини за минулу добу. Загальна площа знищених вогнем територій понад 48 гектарів. У переважній більшості ДСНСники виїжджали на ліквідацію займання сухої рослинності, а ще приборкували полум'я на смітниках, у сільгоспугіддях та лісах. У воду краще не заходити. У водоймах регіону продовжують фіксувати бактерії, що можуть призвести до захворювань на гостру кишкову інфекцію. Небезпечно купатися у Дніпрі в межах обласного центру та Кам'янського, у Самарі, в Новомосковську, Кільчені в Підгородньому, в річці Томаківка та водосховищі у Верхньодніпровську. Загалом в області за тиждень зареєстрували понад 200 випадків гострих кишкових інфекцій. Також виявили 5 випадків підозри на коклюш у Дніпрі, Кривому Розі та Апостолівській громаді. 6 годин провела на операційному столі, але вижила і отримала другий шанс. Дніпровські медики врятували життя переселенки з Донеччини. У жінки діагностували велику пухлину мозку. Чи зможе пацієнтка повністю відновитися після складної операції та хто її підтримує на шляху до одужання? Далі в матеріалі Анастасії Шуляк.
Велика пухлина, яка здавлювала вже все, і перспективи не було.
Світлана з Білозерська на Донеччині сама виховує двох дітей. Війна змусила переїхати їх до Покровська. Аж раптом стан жінки погіршився. З'явилися судоми в кінцівках.
У мене була епілепсія, тоді у мене почалися проблеми з ногою та рукою.
Медики в Покровську допомогти Світлані не змогли і направили на консультацію до колег з Дніпра. Тут медики діагностували в пацієнтки складну та велику пухлину мозку.
Світлана Майже 6 годин пролежала на операційному столі, де під мікроскопом Андрій Григорович видаляв пухлину.
Операція була складна, кажуть лікарі. Пухлина була прихована. Проросла в праву та в ліву півкулі головного мозку та сильно на нього тиснула.
Для того, щоб видалити цю пухлину, потрібно було знайти доступ, підхід до неї і видалити так, щоб не пошкодити ці рухові зони, щоб після операції не з'явилася слабкість в кінцівках, тому що була загроза появи слабкості і в правих, і в лівих кінцівках.
Та багаточасова операція пройшла успішно. Нині пацієнтка вже гуляє коридорами лікарні, спілкується з сином та з вдячністю посміхається своїм рятівникам.
Вам дуже-дуже дякую всім.
Хіміотерапія Світлані не потрібна, бо новоутворення не злоякісне. Та для повного відновлення кінцівок ще потрібно пройти курс масажу та фізіотерапії.
Вже ложку мою велика. Можу в руках тримати.
Світлана зізнається, мужньо тримається заради дітей – 15-річного сина та 11-річної доньки. Костянтин зараз поряд приїхав, щоб бути з мамою.
Все ж хорошо. Я вірив, що буде все гаразд. Зараз я з нею, я дуже радісний.
А донька Мілена чекає на маму в Покровську. Світлана з нетерпінням чекає повернення до рідних.
Я їду додому, до своєї донечки. Я йшла дуже скрутий шлях, і зараз в мене вже все добре.
Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.